Коли ми трубу від булер'яна залишаємо частково в приміщенні, це нам дає дуже велику тепловіддачу, тобто труба ще дуже довго віддає тепло, мов батарея. Але є один недолік, і зараз я його вам продемонструю. Кожного місяця нам доводиться чистити цю трубу. Ну, це спричинено не тільки тим, що труба лежить, ну а ще й тим, чим ми топимо. Топимо ми і дровами, і всяким мусором. Ну, от як ви бачите, десь 50% труби просто засрані, вони не працюють. Вона і тепло перестає віддавати, і, звісно, ну, тяга дуже сильно погіршується. Ну, ось у даному випадку видно, який просвіт залишився. Тут трошки менше, у нас там далі трохи більше. Тобто оце все зараз ми будемо щищати. Коротше, як ви бачите, що на 4 метрах труби у нас скільки сажі. Коротше, після прочистки димоходу, як бачите, ну, тяга поросяча. Тобто нічого в приміщення ніде не задимляється, нічого ніде у нас. У нас є додатковий такий колпачок. Він підсасує воздух, але він зараз не потрібен, тому що димоход виконує свій, скажімо так, шлях предназначення. Він зараз в тому номінальному вигляді, якому він є. Як бачите, ми навіть його трошечки через перехідник зробили більшим. Він у нас звідси виходить 160, а ми вийшли на 180. Тобто ми вже трошечки враховуємо те, що він буде забиватися. 15 хвилин в місяць, ну, я вважаю, не така велика пожертва. 15 хвилин роботи, 3 хвилини позору і все зашибісь. Навіть незважаючи на те, що така погода, дощ. І все на світі у нас все рівно, бачите, тяга відбувається нормально. І ще й вітер на вулиці. Ну, завдяки дефлектору трошки менше задуває.